Найбільша отрута всередині нас це жаль. Це отрута. Я так сильно, так наполегливо натисну на це через свій шлях, який не є медитацією, не є здоров'ям чи оздоровленням, не є благодійністю. Мій шлях це бізнес. Я нічого не можу з цим зробити. Це те, що я люблю. Я люблю будувати бізнеси. Я люблю змагатися з тобою, хочу перемогти тебе. Я люблю цю гру. Але через цей шлях я завжди просуватиму відсутність жалю і усвідомлення того, як насправді все добре. Ти можеш розповідати мені, як усе погано або чому ти не можеш, через щось чи ще щось. Але це просто неправда. Бо якщо хтось колись це зробив, то й ти зможеш. припини вигадувати відмовки. Припини скаржитися. Ніхто не слухає. Вони лише вдають, що слухають ринку. Байдуже. Єдине, що тобі потрібно зробити, це зроби щасливу одну людину себе. Тоді ти зробиш щасливими і усіх інших. Знаєш, чому я люблю робити людей щасливими? Бо я вже щасливий. Тож я благаю тебе взяти цю останню маленьку промову і справді подивитися на своє чортове обличчя та зрозуміти, що робиш те речі, які ставлять тебе в позицію до успіху не лише в бізнесі, а й в житті Бо це надзвичайно важливо. Бо чорт забирай, коли ти щасливий у житті, твій бізнес летить угору. Я не маю зрозуміти це в твоїх очах уже 7-8 років. На ті ключки. Севен IQ, самосвідомість, ік'ю Я і сам не знаю, що саме знаєш чому. Бо як я сказав своєму дружбану, існує 330 різних ключків. І я пройдусь по всіх них, усі перевірені, можливо, якийсь один спрацює саме для тебе. Так, це була важка праця, бо я насправді лінивий. Я добре говорю, але є повний лайна. Або, можливо, ще щось. Але бляха, ти натрапиш на один і що, вирішиш просто сидіти? Тобі це заходить, так? Це круто, правда? Це справді круті речі. Ти це запам'ятаєш? Одне чортове життя, одне життя, друзі мої, один раз, і чесно кажучи, я залишу вас із цим, бо багатьом із вас це потрібно. Як ти заробляєш свої гроші, важливіше за те, скільки ти їх заробляєш.